Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як люди вивчають та освоюють космос, про перших космонавтів і космічні апарати, побачите, хто з людей побував на місяці. Давайте навчатися разом. Сьогодні кожен знає, що Земля має кулясту форму. Як людство про це дізналося? Наведи три докази на підтвердження твоїх слів. Розглянь колаж. Що тобі відомо про професію людей, які зображені на малюнках? Які рухи здійснює небесне тіло Місяць? Чому його називають природним супутником Землі? Вивчення космічного простору розпочалося із запуску штучних супутників Землі. Так називають безпілотні космічні апарати, виведені на орбіту Землі. На малюнку ви бачите перший штучний супутник Землі. А на відео сучасні штучні супутники Землі, як вони виглядають і яких вони розмірів. Вони не лише досліджують небесні тіла, а виконують різноманітні завдання, передають інформацію про погоду, допомагають вивчати атмосферу нашої планети, створювати точні карти поверхні Землі. Мобільні телефони й супутникове телебачення працюють завдяки штучним супутникам. У сучасних смартфонах і автомобільних комп'ютерах вбудовані джі пі ес-навігатори, з допомогою яких можна визначити своє місцезнаходження, знайти потрібну вулицю чи будинок, прокласти маршрут подорожі. Вони також працюють завдяки штучним супутникам Землі.
Виконай завдання один. Вислови свою думку про значення штучних супутників для автомобілістів, туристів, метеорологів, картографів і військових. Поясни, чому штучні супутники називають очима Землі. З чим ти можеш порівняти ці космічні апарати? Космічні апарати для польоту людей у космос називають космічними кораблями. На малюнку зображено космічний корабель, на якому космонавт Юрій Гагарін здійснив перший у світі політ у космос у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Корабель зробив один виток навколо Землі за сто вісім хвилин. Вже через чотири роки космонавт Олексій Леонов здійснив дванадцятихвилинний вихід у відкритий космос. Це перша людина, яка побувала у відкритому космосі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вперше на поверхню місяця ступили американські астронавти Ніл Армстронг та Едвін Олдрін. Вони встановили обладнання для виявлення місяцетрусів, зробили знімки місячної поверхні і взяли зразки ґрунту, щоб дізнатися більше про місяць. Космонавти навіть проїхалися по місяцю на двомісному електромобілі всюдиході. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році здійснив політ у космос перший український космонавт Леонід Каденюк. Майже шістнадцять діб тривав його політ на американському космічному кораблі «Колумбія». Український космонавт проводив фізичні та біологічні дослідження. Зокрема, досліджував ріст рослин в умовах невагомості. Леонід Каденюк уперше розгорнув український прапор на орбітальній станції і на орбіті Землі залунав державний гімн України. Виконай завдання два. За можливості знайди і прочитай книгу Леоніда Каденюка «Місія Космос». У ній перший космонавт Незалежної України розповів про свою підготовку і дивовижну подорож просторами космосу. Навів цікаві описи перебування на космічному кораблі.
Для наукових досліджень створено пілотовані космічні станції, що можуть роками перебувати у космосі. Найпотужнішу з них, Міжнародну космічну станцію Ем Ка Ес, збудовано за участю вчених і конструкторів багатьох країн. Розміри Ем Ка Ес дорівнюють розміру футбольного поля, а маса майже п'ятсот тонн. Станція перебуває на висоті близько чотириста кілометрів від Землі і подорожує зі швидкістю двадцять вісім тисяч кілометрів за годину. Для отримання енергії, необхідної для руху і роботи обладнання, Ем Ка Ес оснащена сонячними панелями. Періодично до станції прибувають космічні кораблі з вантажами чи новими космонавтами, а тих, хто вже виконав свої завдання, повертають на Землю. Міжнародна космічна станція складається з багатьох модулів, відділів, кожен з яких є своєрідною лабораторією, в якій проводяться дослідження, наприклад, в галузі космічної біології, астрономії, космічної медицини, матеріалознавства, метеорології та інші. Конструктори Ем Ка Ес створили все необхідне для життєзабезпечення космонавтів. У них є можливість готувати їжу, митися в душі, виконувати фізичні вправи, користуватись туалетом. Людей, які літають у космос і проводять там дослідження, ремонт космічних апаратів, називають космонавтами або астронавтами, або тайконавтами у Китаї. Інколи космонавтам необхідно вийти у відкритий космос, безповітряний і холодний простір. Тож космонавт одягає спеціальний захисний одяг з міцного щільного матеріалу – скафандр, оснащений системами дихання і зв'язку, регуляторами температури. Під час польоту космонавти перебувають в умовах, відмінних від земних, інший атмосферний тиск, склад газів, космічне випромінювання, тому важливо, щоб організм був пристосованим до нових умов. Задля цього космонавти ретельно готуються, зокрема проходять спеціальні тренування, навіть під водою.
Виконай завдання три. Поясни, чим дослідницька діяльність космонавтів відрізняється від досліджень природи Землі. Щоб космічний апарат, запущений із Землі, подолав космічний простір і опинився на визначеній планеті, необхідна тривала підготовка. Насамперед, для виготовлення апарату створили матеріали, які витримують високі чи низькі температури, адже на різних планетах вони дуже коливаються. Визначитись із пальним, яким заправити космічний апарат, з високою точністю розрахувати траєкторію його польоту, якщо на кораблі будуть пілоти-дослідники, створити умови для їх проживання, достатня кількість кисню, води, харчових продуктів, можливість митися і ходити до вбиральні. Ось такі завдання стоять перед запуском космонавтів у космос. Космічні апарати доставляють у космос ракети-носії. Вони мчать на великій швидкості, тож виникає тертя між атмосферою і корпусом ракети, від чого вона дуже нагрівається. Аби ракета не руйнувалась від перегріву, її виготовляють з надміцних і вогнетривких матеріалів, наприклад, титанових сплавів.
Завдяки реактивним двигунам швидкість ракет-носіїв сягає п'ятдесят тисяч кілометрів за годину. Таку ж швидкість здатні розвивати космічні зонди, а штучні супутники Землі від двадцяти восьми тисяч п'ятисот кілометрів за годину. Вчені різних країн працюють над висадкою людей на Марсі, щоб дослідити природні ресурси планети, можливість життя на ній. Подорож до Марсу займе понад вісім місяців, тому космонавти на Міжнародній космічній станції вивчають, як людина може пристосуватися до тривалого перебування у польоті на Марс і поверненні на Землю. Сергій Павлович Корольов – український науковець у галузі ракетобудування і космонавтики. Під його керівництвом було запущено перший штучний супутник Землі, здійснено безпілотні польоти на Місяць, створено космічні кораблі, на яких люди літали в космос. Валентин Петрович Глушко керував створенням першого у світі ракетного двигуна. Завдяки конструюванню ним потужних ракетних рідинних двигунів були виведені на орбіту перші штучні супутники. Відбувся політ людини в космос. Запущено перші автоматичні станції до Місяця та планет Сонячної системи. Упродовж століть людство цікавить питання, чи є життя у Всесвіті. У пошуку відповіді на нього проводять вагомі наукові дослідження, в яких беруть участь представники різних наук. Хоча дотепер не виявлено жодного позаземного організму, можливо, тобі й твоїм ровесникам в дорослому житті вдасться знайти життя в інших галактиках. А зараз прийшов час скористатися інтернетом. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію про планети, які схожі на Землю і на яких може існувати життя. Презентуй знайдений контент однокласникам і однокласницям. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання?
Домашнє завдання. Прочитай параграф дев'ятнадцятий, це сторінки сто тридцять вісім сто сорок чотири твого підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто сорок чотири. Виконай усі завдання нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!